Слава нації, шляхетне панство! Сьогодні ми пишемо цю студію у святвечір, в день, коли народився наш Ісус Христос. І сьогодні ми з вами будемо обговорювати багато питань, які стосуються державотворчих процесів, які стосуються національної безпеки. З одного боку, звісно, може вам здаватися, що ці питання не мають абсолютно ніякого відношення до національної безпеки, до національних цінностей, але воно так тільки здається на перший погляд. Насправді, ці питання є стратегічно важливими. Якщо їх не вирішувати зараз, то завтра ми можемо опинитися у національній безодні. Перше, що ми з вами обговоримо, це те, що із подання президента України, який на хвилиночку є за статтею номер 102 Конституції України гарантом нашої Конституції, він має забезпечувати дотримання Конституції на всіх рівнях державотворчих процесів, і цей гарант Конституції подає до парламенту законопроект про набуття українцями подвійного громадянства. Що це означає? Що українці можуть мати два паспорти, і будь-хто з-за кордону може мати свій паспорт і мати український паспорт. Шановні, такі законопроекти і такі ініціативи із середини підривають нашу українську державність. По-перше, це буде мати вплив на державотворчі процеси із-за кордону. Просто уявіть, якийсь громадянин, скажімо, Франції бере і отримує українське громадянство без знання української мови, без знання історії України, без знання української конституції. Ця людина отримує громадянство України і отримує виборче право. І вона зможе спокійно впливати на виборчий процес державних інститутів. І ще, якщо ця людина неосвічена, некомпетентна, і вона буде голосувати, уявіть, що вона наголосує. Ми 30 років маємо незалежність, і 30 років ми не можемо своїх людей навчити голосувати компетентно. А тут якась людина за кордону, яка взагалі поняття не має, що таке є Україна, отримує виборче право. Уявіть, що це буде. І друге, що нас дуже бентежить, це наявність громадян іншої держави права посідати державні посади. Знову ж таки, візьмемо якусь іноземну країну, якийсь громадянин отримує українське громадянство, і це громадянство дає йому право посідати українські державницькі посади. Ми 30 років не можемо обирати до влади державників, націоналістів і людей, яким ця держава болить. Але ми можемо дати громадянство іншій країні, якомусь громадянину з іншої країни, що він приїхав в Україну і став державним службовцем. Чи буде така людина захищати національні інтереси? Чи буде така людина дотримуватися Конституції України? Питання, звісно, залишається відкритим. Друге, що нас бентежить, це збереження державного суверенітету. Російсько-українська війна, кривава, історична, уже триває не перший рік. Але ми хочемо зробити подвійне громадянство і тим самим підірвати національний суверенітет. Тому що а. Можуть голосувати іноземні громадяни під час виборів до державницьких інституцій, б. Ці ж самі громадяни отримують право посідати державницькі посади. І українці, які ще як нація до кінця не сформовані, вони що будуть робити? Вони будуть голосувати за тих, хто буде популістом, хто буде казати те, що їм буде подобатися, будуть голосувати за тих, хто їм більше гречки дав. Розумієте, ми не можемо українців привчити до національної та державницької компетентності, але ми хочемо дати людям з іноземних країн українське громадянство. Але якщо ви думаєте, що ми не розуміємо, навіщо ви це робите, уявіть собі, ми прекрасно розуміємо, що велика кількість українських громадян знаходиться за кордоном. І ви хочете, щоб вони зберегли українське громадянство. Але ви думаєте про тих, хто за кордоном. Але ви не думаєте про тих, хто живе в Україні, тримає цю державу на своїх плечах, платить тут податки, тримає фронт і тримає українську економіку. Про цих людей ви не думаєте, але ви думаєте про те, а як би зробити так, щоб українські громадяни за кордоном зберегли український паспорт. Шановні, я вам скажу так, якщо людям в цій державі буде комфортно жити, якщо будуть систематизовані податки, якщо будуть залучатися іноземні інвестиції, якщо держава буде пектися про своїх людей, а не просто кидати їх на призволяще, тоді люди, які живуть тут і будуть себе почувати комфортно, вони будуть казати всім, що Україна найкраща держава в світі. І люди за кордону повернуться сюди, тому що тут їхня держава, тут їхнє коріння, тут їхня мова, історія, культура. І їм буде комфортно жити тут. Ви маєте зробити все для того, щоб людям було комфортно жити в Україні, щоб люди за кордону поверталися самостійно, а не їх виганяли звідтіля, або вони їхали плачучи, тому що там краще життя, а тут гірше. Ви маєте зробити так, щоб людям в Україні жилось комфортно, а не робити закони, які заперечують українську конституцію. Просто уявіть.
Оцей закон про подвійне громадянство, він прямо пропорційно порушує Конституцію України. І хто подає цей законопроект до парламенту? Гарант Конституції, президент, який має контролювати дотримання закону, подає абсолютно підривний законопроект до парламенту. Будуть голосувати депутати? Та, звісно ж, будуть, тому що монобільшість у парламенті вимагає того. І, відповідно, шановні, нас дуже цікавить питання того, а чому ми не посилюємо українське громадянство? Чому ми настільки зневажаємо українське громадянство? Спитайте в американця, що йому дає американський паспорт. Та він там вам наперелічує купу пріоритетів. Спитайте у француза, що йому дає французький паспорт. Він вам цілу купу перелічить. А спитайте українця, що йому дає український паспорт. За кордоном особливо. А він скаже: ой, та я не знаю, та щось таке не дуже. Ми маємо посилювати вплив українського паспорту. Ми маємо зробити все для того, щоб українці хотіли мати цей паспорт. Ми маємо зробити все для того, щоб за кордоном український паспорт цінувався на рівні із Францією, Німеччиною, Америкою і пішло-поїхало. Ми маємо зробити так, щоб люди хотіли мати українське громадянство. Ми маємо зробити так, щоб українське громадянство отримували лише компетентні люди. Спираючись на сучасне законодавство і діюче законодавство, щоб отримати зараз українське громадянство, треба скласти іспит на знання української мови. Ми роками боремося за те, щоб українська мова була державною в Україні, і вона є державною. І кожен, хто хоче отримати українське громадянство, має скласти іспит на знання державної мови. Правильно? Правильно. Другий іспит на знання історії України. Історія – стратегічна наука. Тому що той, хто не знає свого минулого, не вартує свого майбутнього. Тому що історія – це те коріння, яке насичує нас життям. І якщо дерево не буде мати коріння, то воно просто зникне з цього світу. Так само і нація, вона вкорінена у свою землю, з якої вона питає життєдайну силу. Тому обов'язковий іспит із історії України. І третій екзамен на знання закону України. Знаєте, я отак подивлюся на наші державницькі інституції, подивлюсь на тих людей, які їх очолюють, і я розумію, що у нас не всі чиновники знають Конституцію України, не всі чиновники знають основний закон, а ми хочемо, щоб громадяни України його знали. І тому той, хто хоче отримати українське громадянство, має скласти іспит на знання української мови, на знання національної української історії і на знання Конституції, основного закона України. І Держава має регулювати питання громадянства. І, шановні, якщо парламент проголосує за цей законопроект, то вони покажуть всьому світу, що вони сміються над собою, тому що вони голосують за те, що порушує діюче законодавство. Якщо пан президент не знає елементарної шкільної програми, то я наголошую, стаття 4 Конституції України. В Україні існує єдине громадянство. Підстави набуття і припинення громадянства України визначаються законом України. Тобто єдине громадянство, не множинне, не подвійне, а саме єдине українське громадянство. Тепер зміни до розділу 1 та розділу 3 Конституції України передбачають референдум народний, тому подібний законопроект не може бути внесений до парламенту, тому що він є абсолютно згубний, він порушує основний закон України. І якщо ви думаєте, що парламент не буде голосувати, тому що це антизаконно, то я вас розчарую. Дивлячись на те, за що голосує український парламент, я можу з твердістю сказати, що я вже нічому не дивуюся. Якщо вони проголосують, то ми маємо формувати позов до Конституційного суду, тому що даний закон абсолютно згубний для державного суверенітету, тому що даний закон порушує українську конституцію. І якщо високопосадовці порушують конституцію, голосуючи за ці антиконституційні законопроекти, то тоді і люди в Україні не будуть дотримуватися закону. А навіщо? Навіщо взагалі потрібен закон? Закон регулює суспільне життя. Закон обмежує. І відповідно ми, українські націоналісти, і ми, українське суспільство, маємо обмежити вплив ліберальних ідей. Тому що оце, що ми бачимо сьогодні, у ці множинні законопроекти про громадянство, це все вплив космополітизму, це все вплив лібералізму лівацького, європейського. І подивіться на країни Європи. Це хто? Це самодостатні країни, це могутні країни, це потужні країни. Чому вони такими стали? Тому що вони поважають свою мову, поважають свою культуру, поважають свою історію, поважають свою ідентичність. А ми хочемо роздавати українське громадянство наліво і направо. Шановні, ми не проти, щоб якісь емігранти з інших країн ставали українськими громадянами, але виключно українськими громадянами, а не десь він мав два паспорти. Добре, давайте подивимось на ситуацію з іншого боку, панове. Починається війна. Ну, у нас вона вже триває 10 років, але давайте почнемо Уявляти, що війна закінчилася і, не дай Бог, починається інша війна. Починається загальна мобілізація. Хто буде воювати, шановні? Він скаже, у мене паспорт якоїсь іншої країни, і я громадянин цієї країни. А українського паспорта в мене немає, загубив. Я громадянин іншої держави. Тому маємо врегулювати питання українського громадянства. І, шановні, якщо людина за кордоном відмовляється від українського громадянства, тоді вона має бути обмежена на право на фінансову субвенцію, вона має бути обмежена на отримання допомоги від українського консульства, посольства і так далі. Тому що він мав український паспорт, він не платив українські податки. Тобто він живе десь за кордоном, платить податки в іншу державу, але тримає український паспорт, а вдруг щось піде не так. Панове, має бути одне єдине громадянство. Якщо це чудо за кордоном не платить податки в український державний бюджет, то навіщо він нам треба? Він нахлібник, розумієте? Він має відмовитися від українського громадянства, хай бере інше громадянство і, відповідно, працює. Нам він нічого не дає. Податки він не платить, економіку він не піднімає, ВВП він не піднімає, державу він не захищає. Тому цей паспорт у нього на всяк випадок. І оцей всяк випадок ми маємо обрубати. Тому що той, хто живе в Україні, він тримає цю державу на своїх плечах. Кожен вчитель, кожен лікар, кожен військовий наш святий, який боронить сьогодні нашу державу, тримає Україну на своїх плечах. Тому, панове, думайте, поширюйте, і ми маємо боротися проти засилля цього лібералізму та цієї лівацької політики. Сьогодні, панове, святвечір. Сьогодні Христос ся рождає, і ми маємо славити нашого величного Господа. У нас в Україні вже 10 років триває кровопролитна історична війна. Ідуть найкращі. Москалі вбивають наших дітей, вбивають наших жінок, вбивають наших пенсіонерів, вбивають наших святих воїнів. І ми не маємо права допускати антиконституційних дій нашої влади в українській державі. Ми маємо боротися і ми маємо триматися. Ставте вподобайку на це відео для того, щоб нам було легше ширити національний контент мережами соціальними. Ставте репости і будьмо разом. Підписуйтеся на наш телеграм, посилання в описі, підписуйтесь на наш інстаграм, посилання в описі, підписуйтесь на наш тікток і підписуйтеся на наш Ютуб, щоб не пропускати важливу національну інформацію. Тому що подібні законопроекти, вони порушують Конституцію, вони підривають наш державний суверенітет. Христос ся рождає, славімо Його!
Слава нації і смерть ворогам!